Працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» сьогодні виконували роботи по заміні аварійної ділянки каналізаційної мережі на вулиці Небесної Сотні. Роботу планують закінчити завтра. Всього у Кременчуці двісті сімдесят один кілометр каналізаційних мереж. Більшість трубопроводів мають давній срок експлуатації.
Ми проводимо заміну каналізаційної труби діаметром двісті міліметрів, завдовжки десять метрів. Керамічна стара труба будемо міняти на нову пластикову трубу, також діаметром двісті.
Одним з чинників аварійного стану каналізаційних мереж є необачність та безгосподарність деяких жителів багатоквартирних будинків. До проривів мережі водовідведення призводить залишкове сміття, яке потрапляє до трубопроводу, тим самим утворює підпори на мережах. За дві тисячі двадцять перший рік та до сьогодні замінено тисячу п'ятсот двадцять три метри трубопроводів. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.